У нас піднявся такий вітер, чи мене там чуть, чи ні, бо трішки говорять, що я тихо розмовляю. Я не розмовляю тихо, а чомусь воно так записує. Дивіться, ми поїхали сьогодні, закупились в АТБ, нам потрібно було кава і хліб, і сода харчова. Ну, а по ходу ж оце все закупили. Ну, і в першу чергу це отакий пакет 5,90. Потім з кінця начну. Вода 5 літрів, Знаменівська мінеральна, лікувальна столова, не газована. 5 літрів, 41 гривна 50 копійок. Це отака. Ну, взяли для чого? Уже одна така у нас такий бутиль був, і вже треба було його замінити. Я говорю: Віка, візьмеш бутилку води. <laughs> Ну, це ж вона пішла туди, там, де кола, щоб мені взяти, а я тут, де кава шукаю. Вона приносить, а я потім в чеку дивлюся, 41 гривна 50 копійок, а колись це коштувало 21 гривна. Кажу, я б не брала. Ну, а вже ж взяли. Так, і що далі? Будемо дивитися по чеку. Так, напій Кока-Кола. Ось такий 2 літри без цукру. Коштує він 44 гривни 60 копійок. Так, хліб. Отакий. Це треба було отак. Хліб 550 грам. Барвистий, нарізний, коштує 16 гривень 70 копійок. Так, далі кава. Оце кава мене порадувала, на неї була акція. Тут її 280 грам, 140 чашок, здається. Так, 140 чашок. Це розчинна. І коштує вона 318 гривень. Так, дивіться, морозиво, дві пачки по 100 грам. Ось такі. І одна 85 грам. Але все по одній ціні. І коштують вони, одна пачечка 25 гривень 80 копійок, без акції. Молоко пряжене.
Отаке 900 грам, 2,6% жиру. Так, і коштує 35 гривень 30 копійок. Вершки. Вершки по акції. От сюди покладу. 10% 200 мл коштують 19,90. Так, далі. Масло по акції. Я його люблю. Білоцерківське смачне масло, але буває дороговато. Зараз акція 180 грам, 60 гривень 60 копійок. Так, от сюди покладу. Далі. О, халва. Це для мене. Соняшникова. 160 грам і коштує 29,90 без цукру. Не знаю, там видно чи ні. От сода. <laughs> Це за тим, чим їхали. За хлібом, колою, каву. Ну і все підряд далі. Сода харчова 500 грам. Так, дуже дорого. 32 гривни 30 копійок. Мультизлакові палочки теж не дешево. Ось такі бамбук 250 грам. Коштують 47 гривень 60 копійок. Так, здається, все. За пакет сказала. І витратили ми 749 гривень 60 копійок. Це Вікина зарплата, звичайно. Не моя пенсія, хто там що. Та мені вже якось байдуже, хто там що говорить. Ну, кому не подобається, не дивляться, кому подобається, хтось далеко, десь за кордоном. Цікаво знати, які в нас ціни. Тому я показую ось такий чек, кому цікаво. І от такі покупки.